Вітання! Сьогодні тема про жінку, одна з моїх улюблених тем, безперечно, дуже рідна мені. І впродовж років, навчаючись у різних закладах, маючи різних вчителів, за що їм вдячна, я доходжу до такого висновку, що головне призначення жінки, що для неї головне, це вміти дихати та розслаблятися. Деяких жінок це навіть тригерить, вони цього не приймають, адже кажуть, а що нам це дасть? Адже треба там пропрацьовувати лише свої травми, працювати над саморозвитком і так далі. Що нам це дасть? Це поверне нас до нашої природи. А як можна по-справжньому розвиватися і бути собою, якщо ми віддаляємося від нашої природи? Цей, до речі, погляд, він не суперечить ані фізиці, ані містиці, ані, ну, сакральному підходу, ані психології. Тому що навіть якщо взяти той самий підхід фізичний, то надзвичайно важливо, аби по нашому тілу вільно протікала кров. А якщо ми є зажаті, тоді, відповідно, кров не протікає. Ця зажатість, вона виникає, вона поступово розвивається, до речі. Це різні травми, певні події у нашому житті. Адже наша голова, вона, скажімо так, я так жартую, вона є дурна. Натомість наше тіло – це, власне, той механізм, який ніколи не бреше. Тіло ніколи не бреше. Це надважливий закон. Е, якщо ми здатні відчувати, тоді ми знаємо, а що є правдою, а що ні. Чи по тому шляху ми йдемо, чи ні. Е, те, що ми відчуваємо поруч іншої людини, власне, показує, чи, знахо-, чи ми перебуваємо поруч з правильною людиною, чи нам краще посторонитися і відійти від цієї людини. Існують різні практики на те, як жінці йти до цієї цілі. І, до речі, ось ця ціль дихати і насолоджуватися, це ціль на все життя. Тобто там немає якоїсь остаточної крапки. Адже зараз, наприклад, дуже модно говорити та перебувати в саморозвитку. Менше говорять люди про те, що вони перебувають там в терапії. Іноді люди дивуються, там, коли говорять, що я ось у терапії два роки, три роки. Так терапія, як і саморозвиток, тут кінця краю немає, тому що навіть в саморозвитку, так, коли людина пізнає більше себе, коли вона працює, наприклад, з коучем, працює також різними техніками зі собою і розуміє, чого вона насправді хоче в цьому житті, яке її призначення, Тоді, тобто ось цю надбудову, яку вона виконує, тут неможливо, щоб ця надбудова сильно трималася, якщо вона не пропрацьовує навіть час від часу свої певні травматичні події, тобто своє минуле та і теперішнє, оскільки ми живемо не в раю, різні ситуації трапляються, різні кризові ситуації, а криза – це найкращий час для саморозвитку, для розуміння того, чого ти хочеш, оскільки кризова ситуація нас, нас, нас ставить у такий, таку позицію, що нам треба активувати всі свої сили для того, щоб вижити. І це як така хвороба, і наш імунітет, його треба так змістити, його треба зростити, і він включаються певні механізми в нашому організмі для того, щоб оздоровити нас. І ось так само в кризі, якщо існує криза, то ми підключаємо всі свої сенсори, всі свої сили для того, щоб стати знову на ноги. Тому кризи і кризові ситуації, вони позитивно впливають, залежно від того, як це сприймати, наскільки ми зрілі, щоб зустрічатися з кризовими ситуаціями. Повертаюсь до жінки, про її насолоду бути собою і розслаблятися, і бути у своєму тілі. Тіло – це наш храм. І якщо жінка знає, що відбувається у її храмі, вона розуміє, що ось тут в неї є ось такі емоції. Вона приймає ці емоції, вона, якщо є певні негативні емоції, вона з ними працює, вона виконує практики і техніки, тоді вона стає господарем свого тіла, вона стає богинею у своєму храмі. Е, така жінка, вона є смачною, від неї добре пахне, а вона, так, якщо вона розслаблена і вона є господарем свого тіла. Е, і, безперечно, така жінка буде впевнена в собі, оскільки вона знає, що відбувається в її тілі, хто вона і свої цілі, і куди вона йде, і куди вона несе цей храм. Е, така жінка, яка навчається, знову ж таки, нагадаю, що це навчання, так? Це не один день, коли ти просто збагнула, що тобі надважливо розслаблятися і дихати на повні груди. Це є процес без зупину до кінця життя. І така жінка, вона теж навчається відпускати контроль. З спілкуванні з людьми часто ми бачимо, що жінки намагаються контролювати. Та? Жінки, вони є більшими такими контролер, контролерами і схильні до контролю, аніж чоловіки. Це також має певне, певну природу, закладену в жінці. Так? Вона теж має бути так, споглядати, що де відбувається, тобто вона має і подивитися, чи там чоловік нагодований, чи діти чисті нагодовані. Ем, але до певного часу, так, і залежить, як вона це проявляє, ну це не контроль, це ем, дбання про людей, які знаходяться поряд. Але якщо це дбання про інших, цю лагідність до інших, вона переходить і е, починає розвивати у контроль, стає у контролюючу позицію, тобто приймається, а що ж там з чоловіком, чи він десь там не пішов, тобто вона починає та, бути такою, не, не довіряє собі, а якщо людина не довіряє людині, яку вона допустила в своє життя, це означає, що вона не, десь не довіряє і якійсь певній часті у собі. Тобто є певні травми. От жінка починає бути контролюючою, вона контролює дітей, вона не дає дихати чоловіку, чоловіку, тому що якщо жінка контролює, насідає на, на чоловіка, тоді це вже не жінка, а це така химера. Вона його душить, а всі люди хочуть дихати вільно. Тобто тут немає довіри, відповідно, живий зв'язок між людьми втрачається у парі. Якщо вона починає контролювати також дітей, а це переважно так розходиться на всі сфери її життя, цей контроль. Вона починає контролювати дітей, а діти вони нам не належать, діти приходять в наше життя, щоб теж нас чогось навчити і потім піти у свобідне плавання. А ми продовжували насолоджуватись життям з собою і своєю коханою людиною. Отож, якщо жінка починає контролювати дітей, а діти ростуть, вони стають дорослими, вони створюють сім'ї, але жінка продовжує їх контролювати, тоді вона не несе не люблячу силу, а тоді жінка перетворюється на руйнівну силу. Так? Любов, любов в лапках теж здатна перетворюватись і вбивати. От тоді така контролююча жінка, це, яка проявляє такий контроль до дітей, то це варто називати не любов'ю, а варто називати таким вбивством. От тому це постійні практики, так, навчатися розслаблятися. Ще скажу про взаємодію у парі. Якщо чоловік – це є діюча сила, це є праксіс, то жінка – це є теорея, це споглядаюча сила. Тобто жінка у своїй естетиці, у своїй насолоді і розслабленні, вона надихає чоловіка на акт, на дію, на практику. Тобто чоловік іде, виходить з печери, він діє, він відповідальний, він несе на своїх плечах цю відповідальність, так, опіку за жінкою, за дітьми. Він іде, шукає мамонта і несе його на своїх плечах до ніг жінки. А жінка, що в цей час робить? Вона залишається у своїй печері, вона занурюється у свій храм і перебуває в позиції розслаблення. І, до речі, якщо чоловік, і він призначений для того, щоб його призначення – це працювати, активно працювати, то жінці їй не робота потрібна, їй потрібна творчість. І от якщо жінка здатна сполучити ось цю роботу, чи то та роботу, можна сказати, з, зі своїм хобі, тобто якщо робота для неї – це насолода, це творчість, то це прекрасно.
Ем, ще скажу, згадаю про те, що в сучасному світі, а ми живемо, нагадаю, в еру пост-пост правди, тобто коли людям подобається брехня, от такі собі розваги різні тимчасові, то в цій ері пост-постправди часто ми бачимо підміну різних понять і не розуміємо, а що ж відбувається, а чому так відбувається. І от те саме сталося зі словом «жінка». Назвати жінку жінкою в нашому суспільстві і так само, скажімо, у іншому світі, в паралельному світі, в західному світі, це вважається принизливо. Тобто жінку радше називають дівчинка, тобто не woman, але girl. І ем, це взагалі має та, певні, певні сенси. Якщо проаналізувати, скажімо, чому жінка не хоче і ображається, коли її називають жінкою, а хоче, щоб її називали дівчинкою, то е, жінка перебуває в дитячій позиції, тобто вона хоче, наприклад, партнера незрілого чоловіка, а хоче папіка. Е, вона тоді притягне до себе незрілого чоловіка, але радше хлопчика, який, та, з яким буде капризувати. Ем, також ви можете помітити, що не існує таких вислов, висловів, як, наприклад, ось фатальна жінка, то не існує фатальної дівчинки, існує лише фатальна жінка. Ем, е, які ще в нас є вислови? Жінка на мільйон, так? Не існує дівчинки на мільйон. Дівчинці потрібні іграшки, а, а жінці зрілій, так, потрібні, наприклад, гроші, та, щоб вкладати в якусь певну справу і творити, створювати прекрасні речі. І на сам кінець нагадаю про класику жанру. Це про те, що зрілий чоловік, він буде шукати собі зрілу жінку. Зрілому чоловіку він не зможе знайти спільної мови з дівчинкою, оскільки така зріла пара, зріла жінка і зрілий чоловік, вони будуть підтримувати одне одного і будуть розуміти, що відбувається в житті одне одного. І тому закохані – це не ті, які дивляться одне на одного, а це ті, які дивляться в одну сторону. Тобто в парі надважливо розуміти, які у вас є цілі. Тому що якщо ваші цілі різняться, то створити спільний, сильний, здоровий союз буде проблематично. Тому наприкінці ще нагадаю, що жінці найголовніше – це розслаблятися і навчатися вільно дихати та насолоджуватися. Ось біля такої смачної жінки буде, будуть рости здорові діти, буде щасливий чоловік, і все буде на своїх місцях, тому що така жінка буде випромінювати гармонію, адже у неї також буде гармонія всередині, в її тілі. Наразі це все. Рада до вас повернутися. Насолоджуйтесь життям і дихайте вільно. До нової зустрічі!